Вітаємо вас. Сьогодні наш гість, президент Федерації триатлону України пан Богдан Михалусь. Я так несподівано розпочну з головного. Пане Богдане, вам скільки років?
<laughs> п'ятдесят вісім.
п'ятдесят вісім. А яка вага ваша?
Доброго дня. сімдесят сім сьогодні рано було. сімдесят сім.
І скільки ви тримаєте цю вагу років?
Ну, зі школи.
Зі школи. Завдяки триатлону?
Триатлону і спорту в загальному.
Ну, але насамперед триатлону, так?
Ну, насамперед, напевно, коли робив триатлон, вже так звик, і воно так вже...
А коли ви довідались, що таке триатлон?
Це було, напевно, середина дев'яностих.
А до,
Навіть я би сказав, початок дев'яностих років.
а до того ви яким видом спорту займалися?
Початок. А до того я займався сучасним п'ятиборством.
А, то у вас вже був великий досвід спорту.
Ну, я був і чемпіон України, і майстер спорту міжнародного класу по сучасному п'ятиборству. Тобто в мене вже досвід був спортивний достатньо, достатньо великий.
А чому перейшли в триатлон?
Новий вид спорту, цікавий. Тоді був вже тоді, тобто розвалювався Радянський Союз, і на спорт почали, почалося, ну, напевно, фінансування почалося набагато гірше. І, тобто, такі професійні спортсмени, хоча при Радянському Союзі завжди казали, що у нас професійного спорту немає, але він, він існував. Тобто було важко, важко е, себе профінансувати. Тобто, ну, на сучасному п'ятиборстві там входить такий вид спорту, як кінь, тобто мусили бути коні, фехтування, зали, тири, навіть кульки для, для стрільби були, були, почали бути дефіцитом. Тобто, ну і, е, напевно, за того, що е, я ще до, до сучасного п'ятиборства я займався плаванням довгий час, і в мене один з моїх таких видів спорту, який е, достатньо сильний був, це було плавання і біг.
Угу.
Тобто, а в тріатлоні вже два види спорту є.
Вже два види спорту.
Та, та, та.
Залишився велосипед.
А в нас тоді, та, тоді ще Радянський Союз був, і тоді якраз тільки почався цей вид спорту. Тобто е, команда, якщо я не помиляюся, Радянського Союзу виїхала на перший чемпіонат світу е, в дев'яносто першому році, чи в дев'яностому, чи в дев'яносто першому році. Вже на другий чемпіонат світу ще за збірну С С С Р я вже попав. Я був, я був вже на
А, тобто вам залишилося велосипед надолужити, і ви легко з цим впоралися?
велосипед, так. Ну, впорався.
Які результати свідчать того, що ви впоралися?
Ну, результати. Достатньо багато результатів було.
Найбільші ваші.
Я був і е, першим чемпіоном України, е, був е, переможцем Кубку С С С Р, е, Був призером багатьох міжнародних змагань, дуже багатьох міжнародних змагань.
Отут ми до найцікавішого, я боюсь, що ви про це зараз скажете. І ви поїхали в Сполучені Штати Америки як триатлоніст. Я здогадуюся, тут спорт був вже в занепаді, фінансування погане, а триатлон у цей час, особливо в Штатах, дуже сильно.
Та, почав дуже, дуже, дуже сильно розвиватися, так.
І ви зрозуміли, що там вам буде як спортсмену добре.
Е, напевно, так, напевно, так. Тут були, ну, ми мали в ті часи дуже великі проблеми не тільки з фінансуванням, то ми говоримо і про екіпіровку, ми говоримо про е, дороги.
Ви в Штати поїхали зі своїм велосипедом?
Так, так, так.
Зі своїм, і там, і там стартували зі своїм велосипедом.
Ну так, так. Ну, я, я ж кажу, що з дев'яносто першого року я вже виступав на багатьох міжнародних змаганнях. Тобто я, я виступав і навіть був час, я виступав за італійську професійну команду, тобто я жив в Італії, виступав в Італії, в Австралії. Тобто я вже до, до, до Америки об'їздив велику частину світу.
Але ви хотіли приїхати в Америку, тому що триатлон розпочинався на Гаваях. І це як мека триатлону, чи ні?
Е, ні, тоді якраз е, просто є в нас в триатлоні є різні дистанції. Тобто є дистанція, так звана олімпійська дистанція, е, дистанція, е, де спортсмени приймають участь на Олімпіаді. Так, і є, пливуть тисяча п'ятсот, е, так, вільним стилем тисяча п'ятсот метрів, їдуть сорок кілометрів і біжуть десять кілометрів.
Пливуть тисячу п'ятсот метрів вільним стилем. Біжуть. Це класична олімпійська.
От. Це класична олімпійська дистанція, так. А є Ironman. Ironman – це, е, ну так, або називаємо класичний триатлон, це три тисячі вісімсот плавання, сто вісімдесят велосипед кілометрів і сорок два марафон біг, сорок два сто дев'яносто п'ять. От. І якраз е, в Америці, на Гаваях, проводиться традиційно вже, починаючи, по-моєму, з вісімдесят четвертого року, проводяться традиційно чемпіонати світу серед, тоді були серед професіоналів, тепер вони і серед професіоналів, і серед аматорів, і, і жінки в тому числі проводяться постійно кожен рік чемпіонат світу. Цікаво, я був учасником в дев'яносто п'ятому, дев'яносто шостому і дев'яносто сьомому роках.
Ви були учасником. Важко було.
Горячу, дуже горячу там. Тобто там потрібно приїжджати заздалегідь і адаптуватися до температури. Ну, крім того, що є часовий пояс міняється, навіть якщо ти живеш на, на другій частині, на східній частині Сполучених Штатів Америки, то, то Гаваї це є більш на західній, що навіть від Каліфорнії треба достатньо довго летіти на Гаваї. Це ж посередині океану, от, острова. І тому часовий пояс так само впливає.
Треба до того адаптуватися.
І тут, і тут найцікавіше, або одне з найцікавіших. Ви прожили двадцять років в Сполучених Штатах плюс-мінус.
Так, прожив двадцять років. Я прожив в Сполучених Штатах з дев'яносто п'ятого по практично по дві тисячі шістнадцятий рік.
І ви повертаєтеся сюди, і вас скільки років як обрали президентом Федерації триатлону
Е, ну, мене зразу ж обрали президентом Федерації триатлону Львівщини. От, а рік, а рік назад України, так.
України? А рік назад України. Акцентую, бо часто президентами спортивних федерацій є люди далекі від спорту. Ну, або депутати, там, або підприємці успішні, або ще там ще. А тут, ну, просто таке ідеальне. Ідеальний збіг. Спортсмен-триатлоніст, один з перших і дуже успішних, повернувся і очолив Федерацію триатлону України.
Ну, тут бізнес, бізнес так само, напевно, вплинув, тому що я є бізнесмен і, і фінансово, ясно, що я фінансово особисто підтримую федерацію.
Причому нинішній стан федерації відрізняється від того стану у дев'яносто четвертому — дев'яносто п'ятих роках, коли ви звідси поїхали?
Абсолютно. Абсолютно відрізняється.
Чим?
Тому, ну, наприклад, тим, що, по-перше, хоча б є, хоч не воно невелике, але є фінансування держави, тоді цього фінансування практично не було, практично його не було. От, і дуже багато е, виїздів на змагання приходилося робити за свій рахунок. От, шукати спортсменам, вишукувати спонсорів е, всілякими способами, е, видумувати, як поїхати, як прожити, де дешевше, як дешевше. Тобто дуже багато часу і, і здоров'я йшло на те, щоб е, ну, не стільки підготуватися до змагань, скільки просто приїхати фізично на змагання. Якщо ви пам'ятаєте ті часи, треба було мати візи, треба було, ну, в Європу виїхати, в будь-яку країну ти мусив мати візи. Перед тим, як ти мати візи, наприклад, в мій час, е, в більшості посольств так тоді і залишалося в Москві, і приходилося їхати в Москву, щоб дістати візу. Тож не було так, що Україна вже мала свої посольства і так далі. Тобто візи...
Ну, це була одна з причин, чому спортсмени поїхали за кордон, такі як ви.
Так, дуже, дуже було важко. Дуже важко було. Зараз набагато легше. Далі те, що, ну, велосипедів, екіпіровки взагалі не було. Тобто я зараз дивуюся, тому що діти мають е, зараз на сьогоднішній момент, деякі діти мають краще, краще обмундирування, екіпіровку, чим ми мали тоді професіонали. Набагато краще.
І це дуже відчутно на результатах.
Це дуже відчутно на результат. Ну, зараз взагалі помінялася вся, вся, вся екіпіровка, всі велосипеди. Якщо тоді там, наприклад, рахувалося, що в тебе сім швидкостей на велосипеді це є, ну, супер круто, то тепер дванадцять це є нормально, одинадцять-дванадцять, одинадцять це є вже взагалі ніби стара, тепер дванадцять. Коли тоді все було там на дротиках і так далі, переключателі, то все було зовсім інакше, тепер це все електроніка, все електронно.
Це велосипед.
Так.
Але плисти вільним стилем і бігти своїми ногами.
Плис, плисти так.
Порівняйте результати, будь ласка, дев'яностих років от ваші і теперішні, як вони, ну, я маю на увазі не лише ваші персонально, але тодішніх триатлоністів.
Результати стали дуже сильні. Перше, за того, що, як я вже сказав, що помінялася вся екіпіровка, тобто велосипедна. Це велике значення має, тому що ти, ти борешся не стільки сам собою, скільки з супротивом вітру. Чим швидше їдеш, тим більше вітер, більше супротив, і це дуже важливо. От. А друге, що помінялося в самій підготовці, в техніці, наприклад, техніка плавання з часів, якщо хтось пам'ятає часи Сальнікова, коли він був знаменитим спортсменом, перший виплив та тисяча п'ятсот метрів з п'ятнадцяти хвилин, це було щось таке, ну, ненормальне.
Та, виплив з п'ятнадцятих. Це в Канаді, здається, він на Олімпіаді зробив.
Я не пам'ятаю, де та, та.
Світовий рекорд.
Мені здається, що це він зробив тоді в Москві, була Олімпіада вісімдесятого року, що він виграв.
чотирнадцять, щось п'ятдесят дев'ять чи п'ятдесят.
Дев'ять, так, так, так. То тепер це є абсолютно, ти навіть в фіналі не будеш з таким результатом, точно не будеш.
На тисячу п'ятсот метрів вільним стилем.
Так, так, так. Пливуть набагато. Тобто рекорд зараз, по-моєму, чотирнадцять тридцять, якщо я не помиляюся, чи навіть швидше. От. І сама техніка помінялася, плавання самі, ну, рахувалося, що, наприклад, плавці, там, які пливуть довгу дистанцію, вони там, ну, метр вісімдесят три, метр вісімдесят росту, це вже є добрий ріст. А зараз це двохметрові спортсмени, це зовсім інакший, інакший тип, тип самого атлета інакший. От, так, і в бігу так само помінялося.
А біг?
Е, ну, я вже не говорю там про кросівки, які ви маєте і так далі, але і техніка, методика. Ну і результати можна зрівняти, наприклад, коли бігли там двадцять років назад чи там двадцять п'ять років назад, який був результат, наприклад, на, на десять кілометрів чи на сорок два кілометри, як зараз біжуть, ви там, напевно, знаєте, що недавно там навіть був поставлений рекорд, хоча він такий неофіційний, вибігти марафон з двох хвилин, з двох годин, вибачаюся. От, тобто кенійці.
Це сорок два кілометри, сто дев'яносто п'ять метрів, так?
Так, так, так. От, на жаль, в нашій ситуації, якщо ми беремо до українського триатлону, він не настільки виріс, наскільки світовий виріс. Тобто в нас є велика проблема з плавцями, в нас є велика проблема з бігунами. От, ну, якщо я не помиляюся, то рекорд на десять кілометрів, а в десять кілометрів чистого бігу по стадіону, він був встановлений в сімдесят другому році, мені здається, українсь-, львів'янином, такий був львів'янин Андрієв.
України.
От, і цей рекорд стоїть до сих пір. Тобто його не, ну, п'ятдесят років його побити не можуть, розумієте, в Україні, так?
Кросівки стали ліпші, але
А якщо ми беремо кращих триатлоністів, е- то вони біжуть набагато швидше, ніж рекорд Андрієва. Це тріатлоніст.
Але його не, але його не зарахують як бігуна.
Ну, ні, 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 чому? Вони просто, ну, у нас є такий е, дуже, дуже талановитий і м, один з кращих бігун, біг, біг, в цій арені бігунів, в триатлон, в триатлонній арені бігунів англічанин, його прізвище Ї. Ну, мені здається, що він е, п'ятнадцять чи сімнадцять секунд чистим біжить скорі, швидше, ніж е, рекорд Андрієва. Тобто в нас фізично таких бігунів немає в Україні, як на світовій арені біжуть триатлоністи. У нас просто їх немає. І це, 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 ну, це, це катастрофа, це, це дуже, дуже, дуже сумно, тому що е, вид, види спорту на виносливість в нас дуже сильно відстають. Дуже сильно. І я в Україні.
Але в, але в той же час кажуть, що це дуже є престижним. От навіть серед айтівців, от скласти іспит на айронмена, на залізного чоловіка, там проплисти, потім проїхати на велосипеді, потім пробігти, так, порядок, так? Ну, це дуже сильно там
Ну, це престижно, це мати звання Ironman, це престижно, це, ну, але це все, все ми говоримо про аматорський спорт. Ми не говоримо про професійний спорт. Професійний спорт, на жаль, на жаль, Україна дуже сильно, дуже сильно зараз відстає. Тобто ми маємо надію, що в нас буде один олімпієць в тріатлоні, який буде приймати Віталій Воронцов,
в Парижі.
буде приймати участь в Парижі. Так, він відбирається, ще не попав, ще не пройшов сітку відбору, але ми маємо всі надії, що він відбереться на Олімпіаду і буде, на, буде представляти Україну на Олімпіаді. От, тобто, ви самі розумієте, там буде п'ятдесят три чи п'ятдесят чотири мужчини, так, приймати участь. І ми мріємо, щоб він попав тих п'ятдесят три чоловіки, щоб прийняти участь. Ми не говоримо ні про які медалі, ми не говоримо ні про які там е, першу десятку, ми не говоримо про першу двадцятку, ми говоримо про просто, щоб людина попала туди. Ну, настільки, настільки рівень, світовий рівень високий. Ми, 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 на жаль, відстаємо. Ми, на жаль, відстаємо від того, і ми в пошуках талановитих дітей. Е, проблема є в тому, що е, плеяда тренерів відійшла, старших тренерів. Тобто в нас е, молоді тренера, які там закінчують інститути фізкультури, які навіть були сильними спортсменами, вони відкривають свої клуби, тренують аматорів, не, ну, але не займаються дитячим видом, дитячим спортом.
А чому їм вигідніше аматорів-триатлоністів тренувати?
Ну, платять гроші. Аматори платять гроші. Ви як приходите в спортзал, ви берете персонального тренера, ви платите йому за кожне тренування. То саме, то саме в тріатлоні ви платите спортсмену за кожне тренування, і він тренується. І Він платить за, за басейн в, в той час, коли, наприклад, не, не кожна дитина чи не кожні батьки можуть дозволити заплатити, щоб дитина там тренувалася достатньо часу, оплачувати басейн.
А такого, щоб з аматорів перейшов професіонали, випадків не було?
Ви знаєте, можливо, десь я в нас не чув таке. Я просто знаю, що починали займатися, починали там виступати на якихось аматорських змаганнях, перші там змагання, можливо, попробували, але це все, все одно вже десь діти, діти чи спортсмени, які займалися в дитячо-спортивних школах і вже до того мали сильну підготовку, наприклад, ну, наприклад, в плаванні. От, тобто, а так, щоб просто з вулиці прийшов і я хочу позайматися і десь там досягнув якихось величезних висот, такого, ну, такого, на жаль, на жаль, не буває.
Але триатлон дуже популярний. Чим ви пояснюєте його популярність? Ну, один з варіантів – це ніби ну, те, що треба рятувальнику вміти. Тобто, з одного боку, не дуже складно, бо в п'ятиборстві там і фехтування, і, і кінь потрібен був, так? І стрільба. А тут якби спрощений варіант. Екіпірування ніби надмірного не треба, але треба мати добру фізику, добру підготовку.
Ну, ви знаєте, я би не сказав, що не тільки екіпірування не треба мати. Екіпірування треба мати, тому що велосипед, сучасний велосипед коштує достатньо дорого. Достатньо дорого. Тобто, прошу?
Воронцов на якому їздить?
Ну, Воронцов їздить на велосипеді середнього класу, цей велосипед коштує приблизно п'ять тисяч євро. Ну, але до велосипеду ще багато чого треба.
А якби у нього був е, за десять тисяч євро, він би ліпший результат показував?
Якщо ми... Ну, тут же там, знаєте, так важко сказати, щоб показував краще чи не краще. Ну, напевно, би себе почував, можливо, краще і більше впевненіше. Тобто велосипед від п'яти тисяч євро це рахується, це рахується добрий, до, доброї, доброї якості велосипед вже.
Для професіонала, так?
Доброї якості. Так, ну, так, так. Але ще раз наголошую, що там, ну, немає меж покращення, тобто і просто будеш мати кращий велосипед і, можливо, там десь ті секунди. На, на зараз, зараз в, в олімпійському триатлоні трошки інакша специфіка, ніж той час, коли я виступав. Зараз спортсмен мусить дуже сильно плисти для того, щоб виплисти в першій, як ми називаємо, пачці, тобто в перших, в першій там п'ятірці чи в першій десятці групи. Тобто, якщо стартує там, наприклад, п'ятдесят чоловік, то краще випливати в першій. Чому? Тому що е, гірші спортсмени, вони відстають, і велосипеді зараз об'єднуються в такі групи, і групою їдуть. Колись було заборонено, колись кожен спортсмен мав їхати окремо. І за тим слідкувала суддівська колегія, за тим дуже жорстко слідкувала. Якщо ти там приближаєшся ближче, ніж десять метрів до спортсмена, ти діставав пеналті, тебе зупиняли і так далі, і так далі. Був абсолютно інакший тип змагань. В Айронмені воно так і залишається. Але в олімпійській дистанції воно абсолютно не так. Тепер всі їдуть групою. Тому дуже важливо, так, пелітончикам дуже важливо вискочити в перший пелітон.
Такими пелотончиками, так?
І в тому першому пелотоні втриматися, так, проїхати. І тоді вже, як кажуть, у нас е, фі- фініша чи там е, змагання проходять вже в бігу. Тобто, хто краще з тих перших там десять-п'ятнадцять чоловік, які приїхали, хто кращий бігун, хто краще пройде. Тобто тип змагань змінився. Тобто мусить бути спортсмен, мусить бути дуже високого класу плавець і високого класу бігун. А велосипед, він мусить мати такий, ну, твердий середній рівень, щоб, ну, його щоб не викинули з тої групи, щоб він не випав просто фізично з тої групи.
Пане Богдане, але ви говорите про олімпійський триатлон. А Олімпіада – це ніби для любителів, а не для професіоналів. Ну, так, так, ні, так популярно було говорити.
Ні, ні, ні. Ну так, ні, ні, ні.
А я хочу, а я хочу шокувати.
Олімпіада – це чисто, чисто професіонали, це все професіонали, це люди, які заробляють гроші, це люди, які, люди, які е, наприклад, е, ну, в федераціях на зарплатах, люди, які мають спонсори, і люди, які стараються за короткі...
Ну, тепер так, так. Ваша федерація платить зарплати спортсменам?
Наша федерація зарплати не платить, але в нас є, е, наша федерація, на жаль, поки що є дуже-дуже, так, е, можна сказати, бідною порівняно з іншими федераціями. Але, наприклад, спортсмени, топові спортсмени, вони є на зарплатах в спорткомітеті. Тобто є зарплати, певні ставки в спорткомітеті, і спортсмени, е, які є в збірній України, які є найкращі, вони дістають зарплати в спорткомітеті, спортивні зарплати, на спортивних ставках вони є. Так.
Пане Богдане, я знаю, що ви не дуже це любите, як прихильник олімпійського варіанту триатлону, але для глядачів, це, глядачів наших це буде цікаво. Залізний чоловік, залізна людина – це пливе три тисячі вісімсот шістдесят метрів, майже чотири кілометри.
Так.
Потім їде на велосипеді сто вісімдесят кілометрів.
Так.
І потім біжить сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів.
Так.
Це один раз.
Так.
І оце залізна людина.
Так.
А ультразалізна – це коли за один день він робить це тричі. Тобто чотири кілометри майже пливе, сто вісімдесят, так?
Ні, ні, він пливе майже одинадцять кілометрів.
Що зразу?
Зразу, так. Старту, так, так.
Отак от. От три вісімдесят шість на три проплив, потім скільки?
п'ятсот сорок.
п'ятсот сорок кілометрів проїхав на велосипеді. І потім сто двадцять шість кілометрів пробіг.
Ну, є такі змагання. Ну, це, я ще раз наголошую, що це, напевно, ще раз, як ми попередньо перед ефіром розмовляли на ту тему, то я можу сказати, що це є просто такі ультра змагання, так само, як є, наприклад, в бігу, там є сто кілометрів біг, змагання сто кілометрів бігу. Він не фіксується як якийсь вид спорту, що є там, є рекорд, але це все, ну, є ультра, ультрабігуни, вони біжуть там сто кілометрів, і в них є специфічно на сто кілометрів там рекорд свій. Є ультрабігуни, які біжать там двадцять чотири години. Тобто двадцять чотири години по стадіону люди бігають, тобто не зупиняючись. Ти можеш зупинитися, ти можеш поспати, але ти, ну, ти не набіжиш ту дистанцію. Хто більше, хто довше, хто більше пробіжить за двадцять чотири години. Є різні Є, є різні бігу, бігові дистанції, де ти біжиш там пару днів, тобто там пробігаєш з якоїсь точки А в точку Б, там між ними там може бути там тисячі кілометрів, і ти то біжиш, і там зупиняєшся, з тобою їде там ціла група підтримки, тебе там кормлять, дають тобі спати, роблять масаж і так само. Є так само в плаванні, перепливають Ла-Манші, перепливають там різні, ну, різні є різні дистанції, пливуть там добами і так далі. Так само є і в триатлоні. Є в триатлоні, що роблять три разом, а є там в триатлоні, що роблять от десять днів там підряд роблять Ironman. Тобто кожен день вони роблять Ironman. Тобто кожен день нехай там, ну, в середньому роблять, роблять дистанцію там дванадцять годин, от кожен день вони по дванадцять годин роблять.
Десять днів поспіль.
Десь, ну, я, я щось таке чув, так.
Ну, так, скільки таких людей є?
Ну, різні є люди. <laughs> Люди, ну, ну, нема, напевно, людям, людям, ну, люди хочуть е, попробувати свої межі, люди хочуть сунути свої межі, зрозуміти, де є, де є цей ліміт.
Ні, ну різні, я розумію. Ну їх є десяток, п'ятдесят.
І м, різні речі роблять.
Я читав про триатлон, що свого часу, коли його започатковували в Сполучених Штатах Америки, тоді вважалося, що велогонщик бельгійський Еді Меркс був ідеалом спортсмена. І під нього якби це робили, і думали, що триатлоніст – це також ідеал спортсмена. Ну, в такому якби спортивному вимірі. Чи
Ви знаєте, ну, я, я чув, я чув і читав так само, що Еді, що Еді Меркс був, це знаменитий велогонщик, та, був еталоном десь.
еталоном.
Напевно, він до того займався, як і більшості на Заході дітей займаються плаванням, тому що плавання, ну, обов'язково в школі, тобто всі, всі мусять вміти плавати, і, напевно, в нього якісь були результати непогані по плаванню, тому що непідготовленому вело, вело, ну, непідготовленій людині проплисти три вісімсот – це, ну, це нереально. Можемо сказати так, що це нереально. Тобто ясно, що в нього були навики плавання, ясно, що він міг, міг, міг це здолати. Ну, наприклад, е, е, є дуже такий, е, боже мій, забув прізвище, Каз, Каз, Каза, з Казахстану, гонщик е, Вінокуров, згадав. Вінокуров, можливо, чули, не чули, він був, так, він, він, ні, ні, він живий, він, він проїжджав, він проїжджав.
Був. Був. Ну, як, може він живий, але пам'ятаю, він, виступ... він за зарубіжні команди, за італійські, здається, їздив.
Та, за італійський їздив він з Казахстану, він їздив багато Тур де Франс, Вуельту і так далі, і так далі. Був професійний.
Попович наш з ним їздив, Луї Ан Армстронг з ним їздив.
Так, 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 а, так, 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 так. Так от він, от він зробив Ironman, от зараз, от у двадцять третьому році він на чемпіонаті світу серед аматорів виступав в Ironman. Та, і, по-моєму, там свою віку, і свою вікову групу виграв.
Лишень серед аматорів.
Тому що в нас, та, та, чимало, чимало років, там, я не знаю, йому там за, за, далеко, напевно, за сорок, можливо, за п'ятдесят, і він, він По-моєму, свою вікову групу виграв.
А, йому вже чимало.
Тут треба подивитися, але він виступає дуже багато велогонщиків, які там плавали, і ж добре плавали, і, наприклад, пробували. Той же, той же Армстронг, він неодноразово виступав в айронменах. Неодноразово. Мало того, що цікава історія про Армстронга, він до того, як прийти в велоспорт, професійний велоспорт, він був триатлоністом. Тобто він прийшов в тріатлон, він робив тріатлони, а потім в нього один з його видів спорту був сильний дуже, це велосипед, і він перейшов на, на назад вернувся.
Я, здається, неправильно сказав ім'я. Він Ленс, по-моєму, Ленс.
Ленс Армстронг, так. Він перейшов, він перейшов на е, вело, велоспорт, ставав чемпіоном Тур де Франсу, і потім він вернувся в тріатлон, але там ціла історія з його з допінгами, з раковими захворюваннями, чи було, чи не було.
Так, так. Ну так, з допінгами, так.
І то саме лікувався, і так само там в тріатлоні, так само там були історії.
Лікувався, приймав ліки.
Ну, от, але він виступав, так, він виступав до, потім виступав в велоспорті, потім знову вернувся в тріатлон і ще виступав в тріатлоні.
Пане Богдан, а ви коли востаннє, як президент Федерації триатлону, цю дистанцію?
Ви знаєте, я е, в останній мій чемпіонат світу був е, на Гаваях е, в Айронмені в дев'яносто сьомому році. Це був мій останній раз, коли я виступав. І після того я не виступав. Ну, мені було так, тоді сталося так, що е, у мене була невелика травма. Е, я вирішив, е, була пропозиція від моїх спонсорів залиш-, з-, ну, по роботі залишитися в Сполучених Штатах робо-, і дістати гарну роботу. От, завдяки, знову-таки, тріатлону. Я е, піс-, залишився, працював, вчився, за-, за-, закінчив університет е, в Америці так само, другу мою освіту. І було дуже важко, тому що я старався, старався себе відділити від спорту. Тобто я ходив там релігіозно в зал, е, е, займався в залі, ходив там деколи бігати, більше плавати, деколи, можливо, там виїжджав на велосипеді покататися, але старався себе віддалити від спорту, тому що емоційно це було дуже важко, ну, кинути кар'єру, які, які я, е, які я присвятив там практично всю свою молодість.
Пане Богдане, лише дві хвилини залишилось. Ви згадали університет. Ми знаємо, що в Штатах університет – це вид спорту, всіляко допомагає. У нас є університети, які можуть...
Немає. Оце, це є, я би навіть, шкода, що в нас є дві хвилини, оце якраз болюча тема, тому що в нас, на жаль, в нас е, діти, є дуже багато талановитих дітей. Приходить вік, е, час ЗНО, батьки на ЗНО, університети, і діти завершують кар'єру. Тобто е, діти, які ще, можливо сказати, ще не починалися, починалися, вони вже завершили. Просто, ну, перспективні діти могли бути успішні.
Могли бути успішними, якби університет культивував
Так. Так. У нас середній вік, середній вік доброго триатлоніста – це близько тридцяти років. Тобто це дуже ще далеко. Якщо б у нас університети приймали люб, любий спорт, тобто приймали по спорту, давали можливість е, тим талановитим, талановитим спортсменам, талановитим дітям мати якісь або спеціальне відвідування, або е, дати можливість якоїсь там академ відпуску, поки дитина хоче себе реалізувати в спорті. Якщо б були спортивні команди, якщо б між собою змагалися, так як, наприклад, в тих же Сполучених Штатах Америки чи Великобританії, де є, де є дуже сильно роз, розвинутий е, е, спорт, е, університетський спорт, це було би зовсім інше. І, між іншим, на ту тему дуже багато я розмовляв і е, з нашим паном Нікуліним. Е, він має візію, як це все робити, як поміняти керівництво міста.
керівником спорту міста.
І, з, е, і були неодноразові зустрічі в мене з нашим міністром паном Гутцайтом, ми так само про це говорили, і ми в себе в федерації про це говоримо. І якщо би це все помінялося, я думаю, що ми би були б, ну, на голову сильніші не тільки в триатлоні, а взагалі в циклічних видах спорту.
Ми мало що встигли, закінчується. Але я подумав, триатлон – це перше інтерв'ю. Ми проплили першу частину інтерв'ю, потім наступного разу зустрінемося, проїдемо на велосипеді, а потім пробіжимося.
З задоволенням.
Просто через якийсь час.
З задоволенням, з задоволенням.
Домовились?
Дякую.
Дякую, що дивилися і слухали президента Федерації триатлону України пана Богдана Михалуся. На все добре.